Ти прийшла в мою хату брудна й немита І постукала в двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди. Розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не винні. Поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась єхидно. Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла? Стара проститутка, сука, війна. Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. Ти зігнала мене із дивана в окопи, телевізор мені замінила прицілом, і за день я старію, ніби за роки. За що ти із мене звірюку зробила? Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина, і краще самі би раніше вмирали, щоб не бачити, як гине їхня дитина. Складали копійки, ліпили докупи своє щастя нехитре на 40 квадратів, а ти заявилася в мене під дахом, щоби разом із небом його відібрати. Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла? Стара проститутка, сука, війна. Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. А не ридати. А не ридати. Хто тебе кликав, чому ти прийшла? Стара проститутка, сука, війна. Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати, при цьому радіти, а не ридати.